Дим підіймався над єменським портовим містом Ходейда в кінці липня, коли В П С Ізраїлю завдали серії ударів по транспортній та енергетичній інфраструктурі. Операція, яка стала першим прямим втручанням Ізраїлю в країну, була відповіддю на удари хуситів по Тель-Авіву тижнем раніше. Однак такі удари відбуваються також у контексті ширшої кризи в Червоному морі. У жовтні дві тисячі двадцять третього року у відповідь на конфлікт у Газі хусити розпочали часткову блокаду Баб-ель-Мандебської протоки. До січня дві тисячі двадцять четвертого року трафік через Червоне море зменшився вдвічі, викликавши обурення на Заході. США розпочали операцію «Захисник процвітання», відправивши авіаносну ударну групу в супроводі двадцяти регіональних та міжнародних союзників. Американці планували перейти до безпосередніх бойових дій проти хуситів, тоді як їхні європейські союзники забезпечували супровідні місії в рамках окремої операції під назвою «Аспедіс». Проте через шість місяців хусити залишаються непохитними, і було зафіксовано понад сто інцидентів без жодних ознак закінчення. Навпаки, в червні відбувся значний сплеск атак на судноплавство. Потоплення ем ві Тутор, другого великого судна, захопленого хуситами з початку кризи, підняло страхові премії на рекордний рівень. Хоча ем ве ес США не відчувають значного недоліку в озброєнні, вони явно поступаються в маневреності, опинившись у найбільш інтенсивному морському зіткненні з часів Другої світової війни. Війна коштує дорого, і витрати на операцію вже наближаються до чотирьох мільярдів доларів. Але Вашингтон майже не досяг прогресу в боротьбі з хуситами. Але чому? Чому найсильніша морська держава світу не може здолати невелику групу повстанців? Можливо, це дійсно правда. Навіть велетні можуть падати. Незважаючи на свою нинішню популярність, рух хуситів має скромне походження. Своє існування рух хуситів почав як невелика молодіжна група на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років, швидко набувши популярності під керівництвом свого засновника Хусейна аль-Хусі. Спочатку зосереджений на відродженні заїдизму, однієї з головних гілок шиїтського ісламу, рух хуситів незабаром набув революційного характеру у відповідь на вторгнення США в Ірак. Незабаром група почала ставити під сумнів легітимність Єменської держави. У наступні десять років президент Ємену Абдалла Аль-Салех намагався придушити цей рух, змушуючи хуситів ховатися в північних горах. Затиснуті між Єменом і Саудівською Аравією, хусити почали зближуватися з іншими шиїтськими угрупованнями на Близькому Сході, врешті-решт залучившись підтримкою Ірану та його осі спротиву.
З початком Єменської революції у дві тисячі одинадцятому році локальні сутички переросли у фронт ширшої ірансько-саудівської проксі-війни. Коли революція перетворилася на громадянську війну, хусити вміло маневрували в єменських внутрішніх умовах. Вони уклали союз із тоді вже зміщеним Салехом, щоб захопити столицю Сана до лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Однак, після того, як Салех знову прийшов до влади, він обернувся проти хуситів. Але на той час агенти хуситів уже проникли в армію Салеха. Після короткої боротьби хусити скинули Салеха та взяли під контроль армію. В одну мить повстанський рух отримав у своє розпорядження військові сили та людські ресурси північного Ємену. Ще важливіше, що хусити вийшли на межі своєї ізоляції та отримали доступ до узбережжя. У результаті угруповання зайняло вигідну геополітичну позицію біля Баб-ель-Мандебської протоки. Баб-ель-Мандеб є вразливими воротами для судноплавства та привабливими для піратів, до лав яких хусити швидко приєдналися. Доступ до океану дозволив хуситам налагодити нові лінії постачання та зайнятися торгівлею зброєю за кордоном. Таким чином, навіть після того, як хусити втратили портове місто Аден, доходи від морської діяльності та піратства залишилися високими, перевищивши півтори мільярда доларів до дві тисячі двадцятого року. Зростаюча міць хуситів викликала страх у Ер-Ріяді, і в дві тисячі п'ятнадцятому році Саудівська Аравія очолила пряме втручання у конфлікт. Під прикриттям війни хуситська повстанська діяльність підтримувалася за рахунок припливу допомоги та матеріалів від спонсорів у Тегерані та Бейруті. Багаторічна повітряна кампанія, яку вела коаліція під керівництвом Саудівської Аравії, навчила хуситів цінувати тактику розпорошення сил та асиметричну війну. Захопивши кілька єменських портів, хусити отримали у своє розпорядження протикорабельні ракети та магнітні міни зі складів В М С Ємену, що вже не діяли. З іранською допомогою ці технології були модернізовані і перетворені на дієву та смертоносну зброю. До дві тисячі двадцять другого року зростаючий флот вибухових човнів було доповнено постачанням цілої низки протикорабельних ракет з Ірану. До них належать ракети Ен О Р з радіусом дії сто двадцять кілометрів, Квадір з радіусом двісті кілометрів, а також балістична ракета Хаден Фарс з радіусом триста кілометрів. Бойові дрони типу Самат три і підводні міни Тофан три також поступово опинилися в арсеналі хуситів. Вважається, що використання цієї зброї координується іранською розвідувальною групою на борту Ем Ві Бешат, торгівельне судно, яке використовується приховано для розвідувальних операцій в Аравійському морі. Таким чином, боротьба з хуситами з часом стала надто дорогою.
До дві тисячі двадцять першого року саудівці заявили про намір вийти з конфлікту. Хусити, які вийшли з років війни, стали невпізнанними в порівнянні з цією організацією, що вдерлася до Сани в дві тисячі п'ятнадцятому році. Під час перемир'я, яке було узгоджено із Саудівською Аравією, хусити намагалися зміцнити свої внутрішні та міжнародні позиції. Спалах конфлікту між Ізраїлем і Газою надав їм таку можливість. Завдяки прив'язці своїх дій до ширшого політичного контексту, хусити змогли відновити піратську діяльність без політичних наслідків. Війна створила хуситів, і тепер хусити були готові розв'язати нову війну. У липні дві тисячі другого року В М С США провели військові навчання під назвою «Виклик тисячоліття». Ці навчання, зосереджені на гіпотетичній війні між США та Іраном, відзначилися тим, що продемонстрували непідготовленість перевантаженого В М С США до асиметричних загроз. Під час навчань команда, що представляла Іран, розпорошувала свої сили та використовувала аналогові технології, такі як мотоциклетні кур'єри та сигнали світлом, щоб уникнути виявлення. У боротьбі із В М С США іранська команда одночасно застосовувала флотилії самооборонних вибухових пристроїв на воді та масовані залпи крилатих ракет. Стратегії, використані іранською командою, призвели до загибелі близько двадцяти тисяч моряків та знищення шістнадцяти військових кораблів, десяти крейсерів і п'яти десантних кораблів. Через два десятиліття В М С США стикаються з подібним профілем загроз. Хоча хусити не мають таких можливостей, як осаджений Іран, В М С США також обмежені ширшими геополітичними чинниками. Через зростаючу напругу у Південно-Китайському морі Вашингтон не може дозволити собі перемістити свої сили на захід. Ресурси обмежені. Такі чинники також обмежують інші аспекти американського втручання. Через триваючу війну в Україні, а також нові гарячі точки у Південній Америці та на Близькому Сході та розвідувальні ресурси США розтягнуті занадто тонко. Її застосування обмежується витратами на розгортання, які не завжди вимірюються в доларах. Оскільки США є головною світовою морською державою, В М С США повинні підтримувати свою присутність у всьому світі. Внутрішні потрясіння змушують Вашингтон перекидати свої сили з одного регіону в інший, при цьому послабляючи свою здатність реагувати на загрози в постраждалих регіонах.
У випадку з Єменом Вашингтон уже був змушений піти на такі поступки, вирішивши вивести авіаносець Ю Ес Ес Теодор Рузвельт з Південно-Китайського моря під час серйозного загострення напруги між Китаєм і Філіппінами. Розгортаючи авіаносець на захід, Вашингтон зазнає стратегічних втрат через зменшення присутності в східному регіоні. Ще однією проблемою сучасних військових кораблів є їхня висока вартість, а також те, що вони розроблені для боротьби з іншими традиційними військовими кораблями. Вони не призначені для асиметричної війни, тому ніхто не хоче ризикувати, піддаючи свої активи примітивним атакам. Це не виглядає добре в очах преси. Таким чином, військові кораблі подібні до фішок у покері. Їх не використовують, якщо не готові до втрат. Наприклад, кожний есмінець класу Арлей Бюрк, що розгортається С Ш А, коштує два мільярди доларів на будівництво і ще сім мільйонів доларів на місячне обслуговування. Щодо ремонтних витрат, вони можуть осягати сотень мільйонів доларів, навіть якщо пошкодження є незначним. Візьмемо випадок з вибухом на Ю Ес Ес Cole у двотисячному році. Аль-Каїда вибудувала вибуховий човен, який коштував менше одного мільйона доларів. Проте він завдав збитків на двісті сімдесят мільйонів доларів і забрав життя сімнадцяти моряків. Ця економічна логіка працює і в зворотному напрямку. Кожна ракета, випущена В М С С Ш А, обходиться платникам податків від одного до чотирьох мільйона доларів. Коли ці ракети використовуються для знищення дешевих дронів, вартість яких становить близько дві тисячі доларів, це подібно до використання базуки для знищення мухи. В таких випадках важко зрозуміти, хто більше постраждав. Не дивно, що загальна вартість операції «Охоронець процвітання», за даними Al Jazeera, становить від одного і восьми до чотирьох мільярдів доларів. Це не маленькі суми, і американські платники податків враховують такі витрати, йдучи на вибори в листопаді. Спадок воєн в Іраку та Афганістані залишив американському електорату мало бажання підтримувати іноземні війни, особливо ті, що вимагають серйозних зобов'язань, як от війна Ізраїлю в Газі та її наслідки. Природа цього конфлікту також позбавила Вашингтон можливості використовувати свою традиційну стратегію створення коаліцій. Через гострі суперечки навколо Гази жодна з близькосхідних держав не бажає втручатися напряму. Це залишає лише європейські держави, які не мають великої допомоги. Європейська оперативна група «Еспідіус» має зовсім інші правила ведення бою.
Її мандат обмежує прямі удари по території Ємену і дозволяє європейцям лише ескортні операції. Але через розгортання окремої від США військово-морської місії європейські флоти стикаються з подвійною кризою, нестачею можливостей і впевненості. Простіше кажучи, європейський флот не має достатньої кількості кораблів, щоб захистити себе від хуситів, бо спочатку у них немає належної місії. Навіть якщо такі кораблі можна зібрати, відсутність єдиної командної структури Є С, а також нестача комунікацій з американсько-британською місією призвели до катастрофічних результатів. З огляду на такі труднощі, не дивно, що обидві операції виявилися неефективними. Безпорадність В М С С Ш А підштовхнула хуситів, які в останні місяці збільшили кількість своїх атак. Для порівняння між січнем дві тисячі сімнадцятого року та червнем дві тисячі двадцять першого року хусити здійснили двадцять чотири атаки морськими дронами, у середньому одна кожні сімдесят днів. Проте з листопада дві тисячі двадцять третього року по липень двадцять четвертого року вони здійснили сімдесят сім атак, у середньому одна кожні три дні. Така ситуація не залишилася непоміченою страховиками, які суттєво підвищили страхові премії. Витрати розподіляються вздовж всього ланцюга постачань, і кожний обхід мису Доброї Надії збільшує тривалість перевезень на десять днів. У глобальній торгівлі кожний додатковий день впливає на витрати, пов'язані з паливом, зарплатою екіпажу та страховими преміями. Тож логістика швидко стає дорогою. Без військового рішення Вашингтон дедалі більше змушений шукати дипломатичне, хоча це теж неприємний варіант. Однак така пасивна політика лише підвищує престиж хуситів. Та навіть у такій неприємній ситуації є вибір між поганим і ще гіршим. Є кілька стратегій, які варто розглянути. По-перше, Вашингтон міг би посилити офіційний єменський уряд в Адені, який є непопулярним, недофінансованим і сприймається настільки ж нелегітимним, як і хусити, через свою репутацію корумпованості, некомпетентності та внутрішніх конфліктів. Громадськості Ємену слід надати чітку альтернативу хуситській повстанській боротьбі, щоб вони могли вирішити, яким хочуть бачити своє майбутнє. Америка має десятиліття досвіду в Афганістані щодо того, що працює, а що ні, включаючи рівень фінансування, зовнішнє втручання, політичні процеси та органічне зростання. По-друге, необхідно зосередитися на спільних зусиллях О О Н.
Росія і Китай іноді виступають деструктивно в Раді безпеки, але це не означає, що вони не відчувають на собі наслідків дій хуситів. Окрім прямих та непрямих економічних збитків, обидві країни чутливі до потреб Саудівської Аравії і можуть бути переконані чинити тиск на Іран і хуситів, щоб ті поступово послабили свою агресію. Однак для цього Америка, ймовірно, повинна буде піти на геополітичні поступки в інших регіонах, щоб Росія і Китай почали перемовини. Проте врятувати Червоне море може бути недостатнім аргументом для того, щоб пожертвувати Україною та Тайванем, які Росія та Китай неодмінно піднімуть у розмові. Тому робота через неофіційні канали дипломатії, мабуть, не спрацює. Нарешті, якщо Америка хоче зупинити хуситів, вона могла б спробувати забезпечити розумне завершення конфлікту в Газі. Позбавлення хуситів виправдання для їхніх дій у Червоному морі стало б потужним стимулом, щоб змусити їх сісти за стіл переговорів і відмовитися від поведінки, яка раніше приносила їм вигоду. Очевидно, що будь-яка угода, яка суперечить інтересам Ізраїлю, викличе політичну реакцію проти виконавчої влади. Тому цей варіант теж може не спрацювати. У всіх аспектах Вашингтон мимоволі став заручником сучасних міжнародних відносин. Наразі немає рішення, яке було б водночас практичним і політично прийнятним. Він не може зупинити хуситів ні військовим, ні дипломатичними засобами. Тим часом для хуситів, які перебувають у важкому становищі, настав їхній момент. Кожного разу, коли вони стріляють, це немов сигнал до обіду, тож вони намагатимуться використати свій шанс сповна. Україномовний канал CaspianReport Україна щиро вам дякує за ваш перегляд або ж ваше прослуховування. Не забувайте, будь ласка, підтримувати нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. Дякуємо вам за вашу вподобайку і вашу підписку, і почуймося.